Медитація «Світильник» в перший день місячного циклу. Уявіть собі, що ви знаходитесь в темряві. Прикрийте очі, зробіть глибокий-глибокий вдих і спокійний вільний видих. З вдихом вдихніть темряву, вдихніть її. Хай вона розповсюдиться всім тілом, наповнить його. Відчуйте, як темрява піднімається від ніг і заповнює все тіло цілком. Відчуйте, як темрява проникає в жили, судини, нерви. Це може злякати, це може здатись чимось неймовірно важким. Але продовжуйте вдихати темряву. Знизу вверх, немов би тіло поринає в глибину океану, де ніколи не було світла, де суцільна темрява. Дайте темряві заповнити все своє єство, кожну клітиночку. Вдихайте темряву. Вдихайте. З кожним вдихом занурюємося ще глибше в темряву океану, в безмежну темряву. І ще глибше. І ще. І тепер м'яко-м'яко, м'яко і ніжно відчуваємо можливість здатись, розслабити все тіло, відпустити будь-який супротив, будь-яку незгоду, будь-що, що каже «я боюся темряви», будь-що відпустити і повністю здатись. Якщо темрява холодна, хай буде холодною, якщо тепла, хай буде теплою. Хай темрява стане єством. Я і є темрява. І я повна нескінченна темрява. І раптом відчуйте світло. Воно є. Воно просто існує. Воно існує. Я не бачу його, але воно існує. Воно існує як можливість. Воно існує як сутність. Відчуйте серцем сутність світла. Воно просто є. Воно просто існує.
Відчуйте, як неодмінно, неодмінно світло заповнює простір, без усякого точкового джерела. Світло просто заповнює простір. Воно є, воно існує, воно існує. І темрява міняє свій колір, темрява стає світлом, темрява стає теплом. Відчуйте любов, відчуйте ніжність і красу світла, яке починає, немов би світанок, пронизувати все, що оточує мене, все, що робить мене мною. Відчуйте, як світло поволі заповнює кожну клітиночку мого тіла. Відчуйте, як світло розкриває серце моє. І хай це відчуття світла і легкості пробуджує нерви, пробуджує судини, пробуджує дихання. Відчуйте світло. І тепер можна відчути, що в моїй маківці є точкове джерело світла, і воно пульсує. Воно ніжно-ніжно пульсує. Ніжно, безпечно. Ніжно і безпечно. З веселою, легкою довірою пульсує точкове джерело світла в моїй маківці. Пульсує. І з кожним вдихом світла стає більше. І воно осяює моє єство, моє тіло і простір навколо. І тепер я, немов би світлячок, з сяючою маківкою, сяючою маківкою, яка освітлює простір навколо. І починається рух вверх за цим світлом. Це світло витягує мене вверх, піднімає, і моє тіло складається, як пелюстки квітки, і пульсує, як пелюстки квітки. І я спливаю наверх, і я течу потоком за цим світлом.
І далі я піднімаю голову і відчуваю, як світло проникає в центр мого лба. Мій лоб стає чутливим джерелом, чутливим сприйняттям, чутливим детектором, який сприймає світло. І це джерело пульсує і дає мені можливість дихати ритмічно і глибоко. І попульсуємо цим джерелом всередині лоба, немов би відкритим ротом, і п'ємо світло, п'ємо його стільки, скільки тільки зможемо випити, скільки зможемо взяти. І далі увага іде вниз в горло, і горло розкривається, і щелепа розкривається неймовірно широко, і моє горло стає чутливим сприймачем, чутливим детектором світла. І я п'ю світло. Настільки глибоко, наскільки тільки здатен, наскільки здатна. І тепер світло яскраве і гаряче, і воно наповнює всю мене і всього мене. Воно збуджує і розкриває мої нерви, мої судини, мої залози. В цьому світлі я стаю ароматним, ароматною, пряним, пряною, солодкою, солодким, надзвичайно соковитим, соковитою. І я дихаю світлом. І ще більше розкривається моя щелепа, і пульсує моє горло, як чутливий сприймач можливого, неймовірного, надзвичайно потужного потоку світла. Це імовірно для мене, це можливо для мене. Я п'ю світло, і я стаю світлом. М'яко і ніжно торкаємося себе, як джерела і сприймача. Торкаємося себе, як джерела і сприймача. І тепер ніжна вдячність тече всім моїм тілом, моїми судинами, нервами, моїми клітинами. Тече і бавить мене, і балує мене, і сміється зі мною, і закохується в мене, і я закохуюсь. Легкість, радість, краса пульсує в мені світлом, яке стало моїм, моєю сутністю, моєю красою.
моїм сприйняттям. Покладемо одну руку на серце, одну на живіт і скажемо собі: я і є джерело світла, я сприймач і джерело. Я приймач і джерело. Я приймач і джерело. Я світло. Я світильник. Я світильник. Я є. Я існую. Я є. І з величезною вдячністю подаруємо поцілунок любові джерелу світла, яке пульсує в маківці, і відчуємо, як це світло цілує мою маківку. Подаруємо поцілунок центром лоба, неймовірному світлу, і відчуємо, як це світло цілує мій лоб. Подаруємо поцілунок розкритим ротом, розкритим горлом і відчуємо, як світло цілує мої губи, зуби, десна, язик, горло. Дякую світлу, дякую, що є, що я є. Дякую за красу. Відчуйте красу. На рахунок до 5 запам'ятаємо цю медитацію. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер на рахунок до нуля. Ми беремо її з собою назавжди в своє життя і повертаємося в реальність. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Я тут, я вдома, я на землі. Дякую вам за прекрасну практику. Дякую вам за те, що ви є, за те, що відбувається з нами, за відчуття себе на землі, за відчуття неба над головою і світла всередині. Пригадайте все, що відбулося сьогодні в цей день з нами, завдяки диханню, завдяки тому, що ми просто є, просто існуємо. Ми є. Дякую. Прекрасного вечора.